Взяли мого Господа і не знаю, де поклали його. Уявіть собі, брати та сестри, якби вона подивилася на них і якби вона дослухалася до їх, що вони хотіли їй сказати. Цей момент би став найрадіснішим моментом в її житті. Але вона настільки вбита горем, настільки вірить в свою версію, що тіло вкрали, що вона навіть не звертає уваги, що їхній одяг сяє. Не звертає уваги, що це небожителі. Тобто настільки, настільки вона повірила в свою версію, настільки вона була вбита горем. Один автор говорить так, що бідні ангели, мабуть, бідні ангели настільки дивувалися невірству людей, невірству цієї жінки, які ніяк не хотіли повірити словам Христа. Не один раз Ісус Христос говорив ще до своєї смерті, що йому повинно постраждати, потім воскреснути. Але вони ніяк не могли цього зрозуміти. Марія ніяк не могла відійти від думки, що тіло просто вкрали. Знаєте, брати та сестри, ми, люди, які живемо пізніше, вже після цих подій, які читаємо про ці події із Священного Писання, ми <clears throat> в своїх роздумах, в своїх розмовах можемо дозволяти собі називати Хому невіруючим, Марію маловірною, учнів невіруючими або твердошиями, як хоч можемо називати, дозволяти собі це. Але, друзі, невже ми інші? Давайте задамо собі таке чесне питання. Невже ми зроблені з іншого тіста? Невже ми не маловірні з вами сьогодні? Невже ми сьогодні повністю довіряємо словам Христа про те, що, наприклад, не переймайтеся через міру про те, що вам вдягатися і про те, що вам їсти. Христос говорив: я годую птахів і вас прогодую. Невже нам мало цих слів? Мало. Мені дуже часто мало. Я дуже часто переймаюся. Я дуже часто проявляю маловірство і нічим не кращий від учнів, від Марії. Скільки інших обіцянок Ісуса Христа, які Він залишив нам. Я не Ми нічим не кращі за учнів, брати та сестри. Ми нічим не кращі за Магдалину, за Хому. Але Христос, Він настільки любить нас. Він настільки піклується про нас, таких слабких, немічних, маловірних, що Він не ламає тростину нашої віри. Навіть вона надламлена дуже часто. Він не задуває каганця нашої віри, той іскри, яка є в нас. Він роздуває її в великий вогонь. Особисто, приходячи до нас через своє Слово, через Дух Святий, через віруючих людей, через церкву, особисто підтримуючи нас в кризах нашої віри. Тоді, коли ми спускаємося в ці долини, і нам так тяжко, так тяжко довіряти Йому, так тяжко довіряти Йому Його словам. Тому <clears throat> це те, що робить Ісус Христос і в відношенні до Магдалини. Уявляєте, Він нікому з людей ще не з'являвся після свого Воскресіння. Ні Петру, якого він назвав стовпом церкви, ні Івану, улюбленому учню, ні Якову, ні іншим. Він нікому ще не з'являвся. Він тільки воскрес. Проста жінка, яка щось вбила собі в голову, яка не хоче відмовлятися від своєї версії, що тіло вкрали, яка не хоче чути ангелів навіть. Але в той же час вона любить його так, що готова покласти своє життя за нього. Їй не важливо, що думають про неї люди. І саме цю дитячу, щиру любов Ісус Христос цінить більше за все, брати та сестри. Дитячу любов Він цінить більше за все. Для того, щоб потішити її, цю жінку, Він з'являється перед нею. Він нікому ще не з'являвся, але приходить самий перший до цієї жінки. Наступна дія, яку ми бачимо в цій історії, <clears throat> це зустріч з воскреслим Ісусом. Євангеліє від Марка, 16 розділ, 9 вірш. Марк описує це так. «А як воскрес він уранці в перший після суботи день. З'явився він найперше Марії Магдалині, з якої вигнав був сім бісів». 20 розділ Євангелія від Івана, 14 по 17 вірш, ми читаємо так. «Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш? Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: пане, якщо ти його взяв, скажи мені, де ти його поклав, я заберу його. Каже їй Ісус: Маріє. Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою «Равуні», тобто вчителю.
Слова Ісуса. Слова Ісуса – це кульмінація, головний мотив цієї історії, яку описує апостол Іван. І перше, що робить Ісус Христос, це задає їй питання. Питання, яке Він адресує Марії, воно ідентичне тому, яке перед цим поставили ангели. І як пише один із коментаторів Біблії Дональд Карсон, це не просто питання було для отримання інформації. Він не просто задає питання і хоче почути від неї, як вроді він не знає, що вона буде йому відповідати. Ні. В цьому питанні звучить м'який докір. Буквально він говорить: жінко, доки можна плакати? Заспокойся, доки ти будеш ридати, можна вже і перестати побиватися. З тобою говорять ангели, в яких сяє одежа, з тобою говорю я в прославленому тілі, доки ти будеш плакати. Але її відповідь показує нам, що вона до сих пір знаходиться в своєму світі, в своїй реальності, як дуже часто буває в нас, особливо в жінок. Коли ми щось собі в голову взяли і ніяк не можемо розпрощатися з цією ідеєю, зі своєю версією, вона не поспішає від неї відмовлятися. Цей же коментатор Дональд Карсон, коментуючи цей текст, пише так, цитата російською мовою. «Первый вопрос, что ты плачешь, становится мягким упреком. А второй вопрос, кого ищешь, становится приглашением поразмыслить о том, какого Мессию она ожидала. Иисус дает ей возможность расширить горизонт и понять, что при всей своей преданности Ему Мария еще далека от осознания Его величия». Ісус ще раніше неодноразово говорив їм про свою смерть, про своє воскресіння, про те, що Він виконує волю Отця, що в нього є своя місія, але вони так і не змогли зрозуміти цього. Але одразу після Воскресіння Ісус Христос з перших своїх слів, з першого свого явлення цій жінці, Він дає зрозуміти, що його місія відрізняється від їхніх планів і від їхніх очікувань. Чи не буває у нас так, брати та сестри, в нашому житті, коли місія, характер, вчення Ісуса Христа криво, косо підганяється під наше уявлення світогляду і розвитку подій? Ми щось собі уявляємо, ми щось собі намалювали. В нас є своє уявлення про те, як повинні розвиватися якісь події в нашому житті, чи в світі, чи ще щось. Ми беремо тексти, вириваємо їх і підганяємо під наше уявлення, під наше бачення.
Чи не буває так, що Бог забирає в нас щось старе для того, щоб дати нам щось краще, а ми так і не можемо зрозуміти цього і відмовляємося від цього, не сприймаємо цього? Чи не буває в нашому житті так? Або Бог показує, наприклад, нам, що наші плани, які ми собі напланували, вони не співпадають з Його планами, з Його волею для нашого життя. Він хоче щось для нас зовсім іншого, а ми продовжимо впиратися. Ми продовжуємо жити в своїх планах, в своїй версії, так як це робить Марія. Колись, спілкуючись із одним із моїх друзів, в нього на той час була така дуже стара машина, автомобіль, і заговорили якось, стояли біля неї, і він таку думку мені говорить. Каже, ти знаєш, я це думаю, мабуть, я її в житті ніколи не продам. Я кажу, ну якось час змінюється, вона ж згниває, як не... Каже, не знаю, от наскільки звик до неї, що буду варити її, буду її фарбувати, ремонтувати, доки буде їздити, мабуть. Я йому говорю, якісь такі в тебе, думки, кажу, цікаві. Кажу, а якщо Бог забере її? Він говорить, ну, хіба що Бог забере. Ось проходить деякий час, і він телефонує мені і розповідає, скидує мені фотографію. І розповідає історію, каже, їду сьогодні по місту, і моя стара коняка просто загорілася. З-під капоту, каже, повалив дим, я й вискочив з неї, забрав документи. Просто вигоріло все під капотом, і вона, якби, неможливо нею далі користуватися. І Бог йому буквально одразу через своїх людей інших подарував іншого коня, іншу машину. Ми розуміємо, що це не правило, по якому діє Бог. Можливо, комусь доведеться ходити пішки все своє життя. Можливо, комусь доведеться їздити на старій машині все своє життя. Але урок, який ми можемо взяти для себе такий, нам потрібно бути якнайподатливіші, заговорився, тими, які сприймають Божий голос. Його голос для нас сьогодні – це Біблія, це Писання. Не просто виривати те, що нам хочеться, брати та сестри, не просто вихвачувати те, що нам подобається, і підганяти його під своє розуміння, а помірковано тлумачити тексти Біблії з урахуванням контексту і тієї ідеї, яку заклав в той чи інший текст біблійний автор. Але як у нас, як у людей, є постійна спокуса залишатися твердими, залишатися маловірними і продовжувати жити по сценарію, який ми собі придумали або який нам світ нав'язує, так як це робила Марія.
Тому перше, що робить Ісус Христос, це звертається до неї, задає їй питання. Друге, Він звертається до неї по імені. Він не починає її відчитувати, він не починає її дорікати, він звертається до неї з тією ж інтонацією, тим іменем, яким він завжди промовляв до неї. Євангеліє від Івана, 10 розділ, 3-4 вірш, Ісус Христос говорить що про себе, що Він пастир добрий. Він знає своїх овечок на імення і кличе їх, і вони йдуть за ним. І Він кличе Марію по імені. Равуні, відповідає вона йому, визнаючи його. Це те звичне звернення, яким вона зверталась до свого вчителя, це була її відповідь, і, скоріш за все, вона падає йому в ноги, і тепер її сльози – це сльози радості. Наступне, що робить Ісус Христос, і останнє, це дає їй доручення. Не просто звертається до неї, не просто задає їй питання, Він дає їй доручення. Він одразу закладає правильне розуміння його планів і дає їй місію. Він розуміє, що жінка, вона живе минулим, вона хоче, щоб було так само, вона хоче ходити зі своїм вчителем, але він говорить, що все зміниться. 17-й вірш написано так. Каже їй Ісус, не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога. І далі Марія йде і виконує це доручення. Оцей текст, який ми прочитали з вами, 17-й вірш, це один із складних уривків Нового Заповіту. Один із самих, можливо, складних уривків. І існує багато різних тлумачень оцих слів Ісуса Христа «Не доторкайся до мене», що це значить. Це звернення або ці слова «не доторкайся до мене», вони мають широкий спектр значень і можуть, це слово «не доторкайся», воно може перекладатися як «не хапайся за мене», «не тримайся за мене», «не втримуй мене». Тобто досить триматися за мене, відпускай мене, роби те, що я тобі говорю. Іди, я даю тобі нову місію. Є теорія, що нібито Ісусу Христу потрібно було ще вознестися до Отця, щоб якось освятитися, можна сказати, або він не був ще у Отця, тому вона не повинна доторкатися до нього, щоб не осквернити його. Або якісь такі подібні в цьому напрямку думки. І тому Ісус не дозволяє їй доторкатися до нього навіть пальцем. Але, на мій погляд, досліджуючи цей текст, ця думка, ці теорії, вони не витримують критики.
Декілька таких моментів. Перше, тяжко уявити, що Марія одразу не кинулася до нього і не доторкнулася до Ісуса. Дуже тяжко уявити про це. Він стоїть поряд, з'являється, вона так любить його. Саме найперше, що зробила жінка в того часу, в тій культурі, це кинулася йому в ноги, своєму вчителю. Друге, іншим учням Ісус сам пропонував доторкнутися до нього, щоб повірити, що це він. Третє, навпаки, якщо ми будемо логічно думати, саме після повернення від Отця, від Святого Бога, люди не могли б до нього доторкатися. Тому що Мойсей, який розмовляв з Богом, навіть неможливо було дивитися на його обличчя. Тому я підтримую ту точку зору, що Ісус буквально говорить їй не просто не торкатися до нього, а не прив'язуватися до нього, не утримувати його, не довго не триматися за нього, відпускати його, іти займатися тією справою, яку він їй доручає. Тобто він говорить їй, що він вже не буде ходити з ними, як він ходив до цього. Його місія завершена, його місія набуває іншого формату, їх стосунки змінюються. Послухайте один із коментарів, як тлумачить цей текст. Цитату читаю російською мовою. Иисус в сущности сказал следующее Марии. «Ты хватаешься за меня, боясь, что я вновь исчезну как физическая реальность. Но в дальнейшем мое присутствие и не будет ощутимым и зримым, ибо с момента моего вознесения к Отцу между мною и вами начнутся новые взаимоотношения посредством Святого Духа, который станет действовать в церкви». І далі Ісус Христос ставить Марію перед фактом цього нового союзу. 17-й вірш, друга його частина. Він каже, не утримуй мене, але йди до моїх братів. Скажи їм, я йду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога. Тобто після того, як Ісус викупив їх від їхніх гріхів, Він піднімає віруючих на новий рівень стосунків. Вони тепер не просто друзі Його. Як Він називав їх в 15 розділі Євангелія від Івана, в 15 вірші він говорив, ви друзі мої, я не називаю вас рабами, але назвав вас друзями. Але тепер після Воскресіння Ісуса Христа вони тепер брати Його. Він говорить, піди скажи братам моїм. Наші стосунки піднялися на новий, дуже близький рівень.
Нам ніколи не зрівнятися з Ісусом Христом. Ми не можемо сказати, що ми стали ідентичними з Ним. Ми розуміємо, що Він Бог, Він Син Божий, але тепер ми можемо бути Його братами і співспадкоємцями. Апостол Павло в посланні до Римлян в 8 розділі, 17 вірші пише так про це, про цю істину. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Божі, співспадкоємці Христа, якщо лише з Ним терпимо, щоб з Ним і прославитися. Але в той же час він проводить різницю між собою як Божим Сином і між ними як усиновленими дітьми, ними і нами. Це стосується також нас, віруючих людей. Він говорить до Бога мого і до Бога вашого, до Отця мого і Отця вашого. Автор послання до євреїв, другий розділ з 11 вірша, дуже глибоко описує ці стосунки, нові стосунки, в які ввів Ісус Христос віруючих після свого Воскресіння. Послухайте. Бо і той, тобто Ісус Христос, що освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Через це не соромиться називати їх братами, кажучи, сповіщу твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму тебе. І знову, я буду надіятися на нього. І ще, ось я і діти, яких дав мені Бог. А що діти стали спільниками тіла й крови, то він став їхнім спільником, щоб своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті усе життя були підпорядковані рабству. Бо не від ангелів приймає, але приймає з Авраамового насіння. Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, щоб бути милосердним і вірним архієреєм перед Богом, щоб спокутувати людські гріхи, бо в чому сам постраждав, бувши випробуваним, може допомогти і випробовуваним. Нова відповідальність, яка була покладена на Марію Магдалину, це йти і свідчити про Ісусове Воскресіння. Наші стосунки піднялися на новий рівень. Не тримайся за мене. Іди, іди з дорученням, яке я даю тобі. Іди і свідчи про моє Воскресіння, про наслідки цього Воскресіння для вірних, для віруючих людей. Завдяки Воскресінню Ісуса Христа кожен, хто повірить в це, буде прийнятий в Божу сім'ю. Такій людині буде вмінена праведність Ісуса Христа, буде подароване усиновлення, яке дає нам впевненість у вічності з Богом, впевненість у нашому спасінні. Тією ж відповідальністю, якою наділив Ісус Христос Магдалину, наділені всі віруючі, враховуючи і церкву Дім Євангелія, брати та сестри.
Це і наша відповідальність також. Це і наша місія – іти і свідчити про Ісуса, про Його Воскресіння. Свідчити про Христа світу своїм життям, а іноді і словами. Друзі, чи насправді воскрес Ісус Христос? Чи насправді це була реальність, а не просто вигадка? Якщо це правда, тоді цей факт, він повинен змінити наше життя і наші пріоритети. Воскресіння обов'язково виведе нас із нашої ракушки, з нашого розуміння світогляду. Воно змусить розпрощатися з сценарієм, який ми написали собі, в якому ми можемо продовжувати жити, який ми собі придумали, як це зробила Марія. Воскресіння Ісуса Христа нікого не залишить тим, яким Він був до зустрічі з Воскреслим Христом. Живий Ісус, Він знає тебе по імені. Він кличе кожного з нас прийняти Його прощення і любов. Так, ми слабкі, ми маловірні дуже часто, але задайте собі питання, брати та сестри, чи любимо ми Христа більше всього на світі? Чи є Ісус Христос, цей вчитель, самою дорогоцінною особистістю в нашому житті, як це було в житті Марії Магдалини? Задайте собі це питання сьогодні в це свято. Амінь. Давайте помолимось, прославимо Христа. Прославляємо Тебе, Бог наш, Ісус Христос, за силу Твою, яка проявилася в Твоєму Воскресінні. Ти встав з мертвих. Ти показав, що Ти переміг смерть, Ти переміг диявола. Ти заплатив за гріх наш, і ця плата була прийнята Богом Отцем, і ми маємо всиновлення. Ти ввів нас в нові стосунки, на новий рівень стосунків з Богом Отцем. Ти прийняв нас в Божу сім'ю і назвав нас своїми братами і сестрами. Ми діти Божі завдяки Тобі, завдяки Твоєму Воскресінню. Тому прославляємо Тебе за це, возвеличуємо Тебе і вклоняємося Тобі як Богу, як Вчителю і як Спасителю нашому. Амінь.